Мої вітання, друзі! Сьогодні поговоримо про основні астрологічні події листопада цього року. Ну, давайте почнемо з переходу Марса із знаку Скорпіона у знак Стрільця. Ця подія відбудеться 4 листопада. Які в неї є особливості? В першому градусі Близнюків знаходиться зараз Уран. І Марс добудовує опозицію до цієї планети. Опозиція між Марсом і Ураном вважається дуже критичним аспектом. Тут і можуть бути якісь і природні катаклізми, які посилюється вірогідність природних катаклізмів, які зв'язані з природою Урана і Марса. Ну, наприклад, якісь пожари, пожежі, це Марс у нас, там бурі, урагани, стихія Урана, там можуть падати літаки буквально, або там ракета, яка злітає там в космос, ну, хіба що зараз Сполучені Штати можуть запустити ці ракети, у нас і іншого ж типу ракети, але теж можуть якісь відбуватися якісь збої. Це вже не ну, скажімо, техногенні катастрофи можуть відбуватися, комп'ютерні збої можуть відбуватися, якісь хакерські атаки можуть там відбуватися і так далі. Це теж уранічна природа. Тим більше, що Марс, ну, зараз у нас війна, і Марс дуже впливає на воєнні дії. Ну, почнемо ще, знаєте, я два слова буквально. Коли такий почався міні-цикл починається, будь-який цикл починається з з'єднання двох планет. Наприклад, є цикл Юпітера з Юпітер-Сатурн. Кожні роки вони з'єднуються. І цикл цей у нас протягом 20 років. От зараз цикл почався, зараз петлі в ретрофазі 36-річний Нептуна з Сатурном. А тут коротенький цикл, бо Марс швидко бігає, у нього менше, ніж на 2 роки він повертається назад. Цикл Марса дуже швидкий. Ну, але, тим не менш, коли з'єднувалися Марс із Ураном, а це було 15 липня 2024 року, відбувалися дуже цікаві події. Звісно, ми не беремо одну дату, ми беремо так званий орбіс, допуск там, плюс-мінус, там, в залежності від того, чи швидка планета, чи ні, там, ну, там 3 дні, 5, 7 днів, туди-сюди. От такий цикл. Так от, був замах на Трампа, у нас убили Фаріон. Далі був комп'ютерний великий збіг, хакерська атака була серйозна дуже. Почали там нам, ну, Україні давати там F-16.
Далі, ну, багато чого. Про це я поговорю окремо. Це тема для окремого, ну, може, невеликого відео. І зараз ці дві планетки добудовують точної квадратури до нашого Сонця. Бо Сонце у нас знаходиться у першому градусі Діви. Тож для України оцей період дуже небезпечний, починаючи от уже, можна сказати, з сьогоднішнього дня і десь там на першу, навіть не на першу декаду, а ще трошки дальше в листопаді місяці. Тут можуть бути посилюватися воєнні дії, якісь провокації, щось таке серйозне, ескалація дуже серйозна може бути. Тож будемо уважні всі в цей період часу. Ну, але ж ми теж не можемо включатися в цей аспект і використовувати енергію цієї конфігурації та у квадрат для своєї користі. Так, це завжди проблема, дуже велике рішення, але тим не менш ми можемо вирішити багато своїх проблем, ну, умовно кажучи. Далі, 5 листопада у нас повний місяць. Ну, що можна сказати про повний місяць? Давайте так, місяць включений на всю потужність. Тож емоції у нас будуть, як завжди, зашкалюють, тим більше, ну, емоції зашкалюють. Тобто ми маємо бути уважні до своїх емоцій, не викидати їх, там якісь негативні емоції на інших, не скидати і не піддаватися провокаціями інших людей, на провокації інших. Ну, така собі проста поведінка. <clears throat> На повний місяць рідин в організмі більше. Тож, ну, по-перше, і операції не рекомендується робити на повний місяць, і будьте уважні до того, скільки ви їсте, що ви їсте, скільки і що і скільки ви п'єте. Далі, 6 листопада у нас Венера переходить із знаку Терезів у знак Скорпіон. Ну, в знаку Терезів вона була дуже розсудлива, це нормальний, вона управляє знаком Терезів в тому числі, а уже у знаку Скорпіона тут уже вона стає дуже пристрасна. Тож цей період часу, ну, якщо хочете, використайте для того, щоб вона не дасть, якщо ви там, у вас є предмет, скажімо, обожнювання якогось вашого, то не ховайтеся, а вже включайтеся по повній програмі і використайте цей час для цього. І вона пробуде до 30 До 30 листопада весь місяць у цьому знаку. Так, Венера у нас у вигнанні, і кожен скорпіон знає, що йому завжди недостатньо якихось почуттів, завжди він вивіряє на те, що люблять мене чи ні, достатньо мене люблять чи недостатньо люблять. Завжди якісь він собі придумує якісь там любовні страждання. Це його ще і місяць в падінні, тож він сам себе спепеляє, тоді постає з попелу якраз на цій тематиці, Далі, ну, будьте розумні, розумно підходьте до цих питань без всяких перекосів. 11, 9, я забула про 9 листопада, це дуже всі знають, що про ретро Меркурій. Так от 9 листопада Меркурій переходить із директної фази у ретроградну фазу. І пробуде він до кінця місяця, до 29 листопада у ретроградній фазі. Він зараз ну, буде в знаку Стрільця, тоді повертається назад у знак Скорпіона, проходить знак Скорпіона, тоді ну, і так далі, розвертається. Тож, якщо ви маєте якісь паперові проблеми, вирішуйте ці проблеми, задачі до того, як Меркурій перейде в ретроградну фазу. Якщо ви маєте, ну, щось таке важливе по меркуріанській темі, ну, наприклад, там, купити автомобіль захочеться вам, то теж подумайте, чи доцільно купувати його в цей період часу, бо щось можуть якісь, наприклад, проблеми бути, або з документами, або це затягнеться, або щось іще, щось таке виникне. Далі, це 9 листопада, а 11 листопада у нас Юпітер переходить у ретроградну фазу. А Юпітер – це вже вам не 20 днів він буде у ретроградній фазі, а буде в ретрофазі аж до 11 березня наступного року. Щодо цих планет, до будь-яких планет, які переходять в, ну, там, треба дивитися конкретно, якими домами гороскопу управляють планети. Якщо ви маєте Меркурій ретроградний, а це він якимось важливим домом гороскопу управляє, тоді так, це по цій темі трошечки перекуріть, зупиніться, подивіться обстановку, що у вас відбувається. Те саме стосується і теми Юпітера. Дивимося, яким домом гороскопу управляє у вас Юпітер, дивимося, які події відбуваються, на що треба звернути увагу, де нам не треба бігти, де треба зупинитися, подумати, якісь, зробити, переосмислити, ну, якісь теми. Ну, це конкретно для нас з вами. А у світовому масштабі може бути і інакше. Ну, наприклад, якісь от на початку листопада прийшов час підписання якихось там міжнародних договорів, так, або ще чогось. І починається розкачка аж до березня наступного року. Це буде відбуватися якийсь процес. Ну, наприклад, там теоретично мають підписати якісь угоди, да, люди, але воно розтягнеться у часі аж до тієї дати, тоді вже на виході вже ми можемо побачити вже якісь, побачити, ключове слово, результат. Ну, 20 листопада у нас новий місяць. Все було б нічого. Новий місяць – це з'єднання місяця із Сонцем в 29 градусі Скорпіона. Але це буде в апогеї місячної орбіти. Тобто цей новий місяць з'єднується із Ліліт, чорним місяцем, бо Ліліт у нас якраз і є апогеєм місячної орбіти. Плюс іще ми кажемо, що цей новий місяць на якісь планети, тобто до цього доєднується іще в даному випадку Меркурій ретроградний. І задаються якісь в новий місяць, задаються тренди нові на новий місяць. Це за київським часом це буде 8:47 ранку. Якщо я завжди вам, ну, так рекомендувала писати якісь плани на наступний місяць, подумайте, чи доцільно їх писати, чи недоцільно писати, що ви маєте на увазі. Бо Ліліт завжди спотворює природу, її задача спотворити природу і планет, тобто використати їх енергію викривлено. Якщо це стосується Меркурія, то у вас можуть виникнути якісь такі дуже занадто амбіціозні якісь, ну, теми, ви захочете щось якісь там, щось собі таке задумали, его, де у вас там его просто зашкалює якісь теми, ну, воно насправді не збудеться, ви будете розчаровані. Тож, от якраз в цьому місяці треба нам дотримуватися правила золотої середини. Так чи ні, 50 на 50. Якщо ви щось починаєте робити, майте на увазі, що, ну, це може принести вам і перемогу, і поразку. Якщо ви так підходите до питання, то Ліліт не зможе вас, скажімо, ну, у вас відібрати енергію, тому ви настроєні на різний розвиток подій, або так, або так. І вам, ну що ж, якщо щось у вас не вийшло, ну так, ну це урок. І так воно буде, мало, мабуть, відбутися. В мене <clears throat> є дуже цікавий приклад, свіжий. Клієнтка моя мала здавати екзамен з водія, теорію водіння. Це не Україна, і там цей екзамен коштує дуже дорого. Кожен прихід, ну так, виливається в круглу суму. І коли я подивилася аспекти, дуже цікаво, якраз на той момент часу Меркурій був з'єднаний з Ліліт, і Марс там був з'єднаний з Ліліт, ну, я не пам'ятаю щось іще. І це добудовувало з одного боку квадратуру до її Меркурія, а з іншого боку секстиль до Марса. Ну, Марс вибудував секстиль. Ну, шанс був здати екзамен. І от її підхід треба було, ну, я їй пояснила, як треба підходити до питання. 50 на 50. Якщо ти не здаси, ну, там небо не впаде на тебе, треба розуміти це. Ну так, і вона там мені тоді зворотній зв'язок дала, що я її дуже виручила, тому що вона вперше вона заморочилась, і це для неї було неначе уроком. Вона це сприймала як урок, так, так, ні, ні. Все вийшло нормально, все здала, ну, добре, здала і все. Пройшла. І то, що я вам теж рекомендую так підходити до кожного питання. Зможемо ми зробити? Ні. Бо тут емоції наші зашкалюють, і кожне питання ми вирішуємо за рахунок наших емоцій. Воно зафарбоване нашими емоціями. Ми не бачимо істинну природу речей, тому що у нас ці емоційні фільтри, ну, ментальні фільтри, само собою, а ще й багато дуже емоційних фільтрів. Це я якраз про Ліліт і Чорний місяць. Вона завжди дає емоції, які зашкалюють, якесь его, яке зашкалює. Ну, вам щось треба робити. Ні, от я хочу і все, і хочу щось зробити, скільки б це мені не коштувало, а може не треба було це робити. Тоді, бачиш, на виході результату немає, або результат мізерний, а ти просто згаяв час і нічого не зробив, що мав би зробити, ну, корисного. Добре, не будемо вже про це говорити. І 29 листопада остання подія, більш-менш така значима, це Сатурн переходить уже, він зараз перебуває в ретроградній фазі і вже переходить в директну фазу і готується, розвертається вже в сторону знаку Овна. Тоді, як він уже повернеться разом з Нептуном у знак Овна, тоді, як почне відходити від цього Нептуна, ми вже побачимо, як, скажімо, може змінитися наш світ.
Бажаю вам в листопаді всього найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, це важливо. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка, і приходьте на консультації. У нас є і онлайн-консультації, і офлайн-консультації, якщо ви знаходитесь у Києві. А також у нас ну, не стартує, можна сказати, вона у нас в процесі, учбовий процес є. Ну, там не тільки я, набираємо учнів. І приходьте, якщо ви будете навчатися індивідуально, можна навчатися з будь-якої точки програми. Не з нуля абсолютного, а там розказувати, що таке Венера і Сатурн. А, наприклад, ви пройшли ну, там, тему космограми, ви знаєте, що означають планети в знаках, як вони там працюють, можемо продовжувати навчання. Це важливо, це цікаво. Тож бажаю вам всього найкращого. На все добре.